Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Конспірологія доволі цікавий феномен для вивчення, а враховуючи те, що у нашій країні політична конспірологія набуває все більшого і більшого масштабу, особливо враховуючи те, що цей феномен, він надзвичайно простий, зрозумілий для людей, що не розбираються у політиці, абсолютно простий в тому сенсі, що розділяє усіх на добрих і поганих і створює ось цю зрозумілу картину реальності для людей, що просто хочуть дізнатися, хто ж насправді чинить усі ці лиха, або хто насправді є добродієм. І враховуючи це все, особисто мені надзвичайно цікаво досліджувати це явище. І тому, пані та панове, я доволі часто підіймаю це питання на своєму каналі. Так як ви ці відео також дивитеся, то я розумію, що і вам подобається споглядати на те, як деякі люди фанатіють від різноманітної маячні. І тому, пані та панове, пристьобуйтесь, тому що сьогодні ми також подивимося дещо доволі цікаве. А перед тим, як ми почнемо, як завжди нагадую, що не варто підписуватися на цей канал, ставити лайки, коментувати, тому що це допомагає розвивати цей канал, а це невигідно рептилоїдним масонам, що управляють цим світом.
Чого вчора так несподівано примчали в Київ Столтенберг, генсек НАТО, разом із міністрами оборони Великобританії і Франції? Начебто ж офіційно нічого такого не планувалося та і не прозвучало.
Чорт забирай, дуже, дуже влучне питання. А чому це ось ці поважні люди минулого тижня приїхали несподівано з неофіційним візитом до Києва? Пам'ятаєте, от коли Байден приїжджав до Києва у лютому, то всі трубили ось ці там півмісяця, та навіть місяць до цього, що Байден буде їхати до Києва. Всі про це знали, всі-всі-всі абсолютно про це знали, що от приїде президент Сполучених Штатів і зустрінеться з президентом Зеленським і прогуляється вулицями Києва, щоб усі знали, щоб вороги наші росіяни знали, що ось так і буде. А ось тут щось цікаве реально було, тому що не оголошували свої, значить, візити ці люди, значить, щось таємне, таємне приховане у цьому явищі, у цих візитах.
Все те саме завірення у дружбі, підтримці України і так далі.
Кажуть люди, знаючи, що насправді за кулісами дуже серйозна справа вирішувалася.
Люди кажуть, знаючи, знаючі люди кажуть. Усі знаючі кажуть нам, і усім, хто знає, теж все знає. Кажуть, ого-го, щас буде щось цікаве.
Наші західні союзники дуже запереживалися за ситуацію з кадрами. Вони дізналися про те, що в Офісі президента всерйоз думають змістити Залужного, котячи на нього бочку абсолютно абсурдних кримінальних звинувачень.
Damn, нарешті хтось у Держдепі подивився те саме відео пана Шапошнікова.
Думаю, що багато з вас чули розмову про те, що президент України Володимир Зеленський планує звільнити Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройними силами України. На жаль, ця інформація підтверджується. Я провів розслідування, отримав інформацію з джерел ЗСУ.
Боже мій, стільки часу пройшло, могли би раніше зрозуміти, що у тому клятому офісі президента творяться дуже ганебні діла.
Тобто це не залишилось непоміченим для наших союзників, і вони, як вже це бувало не раз, коли Борис Джонсон приїздив несподівано в Київ, і після того всілякі там турецькі домовленості відмінялися, так і зараз. Після цих розмов можна бути впевненим, що наш головнокомандувач, ну так і хочеться сказати, верховний головнокомандувач Валерій Федорович Залужний залишиться на своєму
Боже, дякувати тобі, що у нас є люди, які можуть розповісти правдиву правду нашим громадянам про те, що відбувається насправді за тими клятими кулісами. Тому що хто ще, крім оцих людей, зможе нам відкрити очі на те всі, як то кажуть, на ті всі процеси, що відбуваються навколо. Тому що ми спостерігаємо за величною грою різноманітних західних акторів, що вирішують долю нашої країни, тому що ми бачили, як чи то Джонсон, чи то інші люди приїжджали і тримали за руки ось цю зілібобу, щоб він, скотіна, не підписував ось ті домовленості, щоб він, скотіна, не звільняв і коротше, таке інше. Але ж так, пан Столтенберг такий приїжджає і каже: «Ау, Володимир Зеленський, what the fuck are you doing? Ти що, хочеш звільнити Залужного? Та це ж людина-камінь, людина наш герой», і так далі. І він такий: ми тебе за руки будемо тримати, ми будемо про тебе розказувати українцям через наших агентів, що насправді відбувається у твоєму клятому оточенні і так далі.
Добре, люди, окей, я безумовно стібуся, тому що це ж просто неймовірно, як люди, які перебувають в певних політичних таборах, починають створювати собі манямірки, тому що ось цей, наприклад, тейк про те, що Джонсон приїжджав і через це, саме через це не були підписані Стамбульські угоди, то це я чув у Луценка. Розумієте, я як політолог відношуся до цього доволі з посмішкою. І, безумовно, розумію, що кожен має право, скажімо так, сходити з розуму по-своєму. Але як людина, як громадянин, в першу чергу, який підтримував саме політичну силу Петра Порошенка, але я, як то кажуть, тут хочу зауважити, що я думаю, що ця людина є прихильником Петра Порошенка. Я не повністю впевнений у цьому на 100% і лише припускаю таку можливість. Але враховуючи те, що подібні наративи вирують у, скажімо так, спільнотах прихильників Європейської солідарності, то я хочу зауважити. Я як людина, що голосував і за цю партію, і за цю людину, що очолює цю партію, я хочу сказати, що мені прикро спостерігати за тим, як саме ці люди, ці партійці, а саме, вочевидь, люди, що відповідають за політтехнології у партії Петра Олексійовича, поступово зводять, скажімо так, політичні наративи усередині цієї партії у якусь дурку. І, знаєте, мені дійсно прикро, тому що, попри усі і об'єктивні, і необ'єктивні звинувачення стосовно п'ятого президента, він отримував мою підтримку, і отримувала мою підтримку ця партія, що, скажімо так, тоді провела ребрендинг з блоку Петра Порошенка. І тепер, коли я спостерігаю за цим процесом ось цього падіння і у всіх сенсах, тут потрібно зауважити, в усіх сенсах падіння і інтелектуального, і політичного, і навіть можна назвати у такому контексті ідеологічному падінні, а мені реально прикро, як громадянину, а як політологу мені дуже весело. І я не знаю, як поєднати ці два емоційних стани. Я не знаю, можливо, це і доведеться мені з цим зжити, як то кажуть. Але ось те, що політична конспірологія доволі серйозно входить у життя людей, що виступають як прихильники конкретних політичних сил, це, з одного боку, вводить мене в ейфорію, тому що мені, як то кажуть, надходить матеріал, який я досліджую і препарую різноманітним способом, а потім, безумовно, показую, що подібні тези є доволі, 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 доволі необґрунтованими, якщо м'яко так казати. А з іншого боку, я, як то кажуть, висловлюю пересторогу, тому що, розумієте, один момент ти почнеш втрачати зв'язок з людьми, що сповідують конспірологічну реальність, і потім ти вже не зможеш їх розуміти. І я тут хочу зауважити, що політичні лідери своїх політичних спільнот, і це прям повністю, ось тут потрібно підкреслювати, політичні лідери несуть відповідальність за те, що продукують їхні прихильники. Це варто підкреслювати, тому що політичний лідер, як ніхто, може впливати на своїх прихильників і говорити їм, що вони можуть бути неправі. А ось те, що розповсюджується в спільнотах людей, ось цих, мене доволі серйозно не втішує. Але політична конспірологія, як ви бачите, вона може бути як і патріотична, коли ось ці сили добра патріотів змагаються з силами зла, які знаходяться при владі, які хочуть зробити все можливе, щоб Україна програла, ось, і роблять, роблять і роблять, але Україна все не програє, тому що є патріоти, які сражаються з цією владонькою, ну і так далі, коротше. І є сили добра із заходу, які тримають за руки ось ці сили зла у владоньці. І це дуже приємна картина буття, коли ти, як людина, що фактично не впливає на політичні процеси і прийняття рішень у своїй державі зараз, наразі, перебуваючи в опозиції, ти, безумовно, починаєш відчувати свою силу, свою певну владу, свою певний вплив, скажімо так. І це втішує цих людей. Я, безумовно, їх розумію, але поступово, поступово ці люди, безумовно, прямують у дурку, і це дуже-дуже прикро. А з іншого боку, ми можемо бачити, як політична конспірологія вирує і у інших політичних групах, наразі доволі серйозно маргіналізованих, наприклад, в групах прихильників проросійського, скажімо так, руху в нашій країні.
А теперь внимание. Идет война между британским ЦК и Вашингтонским обкомом.
І знаєте, можна постійно пояснювати, що ось це протистояння типу Зеленського, типу Залужного, це все маячня, тому що Залужний для Зеленського – це золота картка, яка витягнула його в історію, і взагалі немає сенсу йому його позбуватися, що всі ці історії абсолютно видумані і не мають під собою ніяких підстав, і розповсюджуються у багатьох прикладах саме російською пропагандою або різноманітними корисними ідіотами. Але, знаєте, якщо ти починаєш чути від своїх знайомих або людей, яких ти вважав своїми побратимами, там, не знаю, соприхильниками у одній політичній силі, політичній партії, політичній групі чи спільноті, ти починаєш чути щось про англосаксів та Ватикан, коли ти починаєш щось чути про те, як західні, значить, куратори тримають за руки Зеленського, щоб він не звільнив нашого Залужного і так далі, то я дам лише одну пораду як Політолог, що краще від цього трошечки відхрещуватися, оскільки люди людьми, але все одно варто тримати себе у політичній адекватності, аби потім не дивуватися, чому ти програв вибори, чому за тебе проголосувала не більшість, а всього 25%, і чому, зрештою, твою партію підтримали на виборах парламентських не 25%, а, якщо не помиляюсь, 13%. То це все, як то кажуть, каже про рівень політичної грамотності. І, пані та панове, цей канал створений спеціально для того, щоб вас не вводило в оману все те, що відбувається у нашому політичному інформаційному полі. Тому що, на вас намагаються, як то кажуть, робити експерименти різноманітні люди, що відповідають за політичні технології. І, скажімо відверто, ці експерименти можуть бути позитивними, а от у цьому прикладі ці експерименти абсолютно негативні, тому що вони створюють абсолютно нереалістичну картинку буття, у якій люди потім не можуть знайти ні себе, ні свою країну, ні реальність. І тому, пані та панове, не забувайте, що цей канал створений спеціально для вас. А я, як завжди, нагадую, що ми зобов'язані підтримувати Сили оборони України фінансово через ті волонтерські фонди, яким ми довіряємо, тому що вони захищають нашу реальність. А я, як завжди кажу, пані та панове, незабаром побачимося.